Доброго ранку, прийшов сніданок. На сніданок у мене помідори, томати двох видів, сливка червона та круглий помаранчевий. Зверху соус тартар, більше нічим не заправляла, навіть не солила. Цей соус настільки сильний, що він замінить і сіль, і олію. А посередині у мене голубець. <clears throat> Взяла листя білокочанної капусти, в мікрохвильовій пічці потримала чотири хвилини, вони стали м'якими. Зрізала товсту частину, яка посередині проходить, щоб легко можна було закрутити фарш, і поставила, щоб вони осто-, ос-, стали прохолоднішими. Окремо готувала фарш. Свине м'ясо перекрутила, перекрутила цибулю, моркву, все це змішала, додала яйце і перекрутила намочену білу булку на молоці. Батон, намочений на молоці, теж перекрутила. Добавила спецій різноманітних, добре перемішала, і в мене вийшов ось такий м'ясний фарш. Далі в листя капусти закрутила цей фарш. А тушила я в такій скляній вогнестійкій кастрюлі і зверху склала ці голубці, залила соусом. Соус готувала так. Взяла кипячену воду, розбила, розвела в неї томатну пасту, вилила на пательню, добавила перекручену, в мене крутила, то заодно й перекрутила цибулю, моркву на соус. Ла-, е, пере-, е, цибулю і моркву добавила, лавровий лист та різноманітні спеції. Щоб не був соус кислим, добавила цукор. Ну і, звісно, різноманітні спеції. Перець лимоном, і білий, і червоний перець, куркуму, папріку. Навіть базилік перекрутила і теж добавила листя базиліка. Так, запиватиму кавою. Чорна кава з лікером. Вчора купила Фозі лікер по знижці двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось за таку нуль сімдесят, здається, об'єм. Да, нуль сімдесят. Цей лікер вже я не один раз купувала, мені він подобається з кавою, саме те, що треба. Соус тартар замінить мені будь-які спеції на і приправи на помідорах, на томатах. Так що ж, бажаю всім смачного, гарних та смачних сніданків, обідів та вечер. Зустрінемось пізніше.